Всім привіт! Я в крипті вже шість років, тому знаю, в які проекти треба заходити, щоб отримувати гарний заробіток. На моєму каналі будуть лише ігри без вкладень, за які ви одразу отримуєте прибуток або токени самих проєктів, які відразу ви бачите в своєму криптокошельку або ігровому аккаунті. Підпишись на мій YouTube канал, адже всі проекти будуть тільки на YouTube. Сьогодні у мене на обзорі гра від топової біржі ByBit, яка тільки недавно вийшла, тому не раджу її пропускати і залітати в неї як можна скоріше. Відео я публікую не так часто, адже відбираю для вас самий новий, актуальний і топовий контент на даний час, де можна прямо зараз вже заробляти реальні гроші. Додивись відео до кінця і постав, будь ласка, вподобайку, тобі секунда часу, а мені буде приємно. Переходимо до гри та до головного, як в ній заробити. Вам потрібно назбирати десять тисяч поінтів, це робиться дуже швидко, щоб приймати участь ось в цих пулах і отримувати нагороди в крипті, яку потім можна продати і отримати реальні гроші. Щоб швидко назбирати десять тисяч поінтів, вам потрібно зареєструватися на біржі ByBit та створити ByBit веб-гаманець. Це робиться дуже легко. На тему, як реєструватися і створювати гаманець, в Ютубі є дуже велика кількість відео, тому на цьому моменті не зациклюємося і йдемо далі. За створення і підключення гаманцю ви вже отримуєте шість тисяч поінтів. Важливо підключити гаманець, адже винагороди в крипті будуть приходити саме на нього. Плюс, роблячи соціалки, ви ще отримуєте вісімсот поінтів. І останні поінти ви добиваєте, граючи в гру. У вас є шість попиток на добу, гра не складна, там ви можете отримати триста поінтів, дуже легко. Ракетою оминаєте планети та збираєте подаруночки, і все, за це отримуєте поінти. Бачите, нічого складного, і десять тисяч поінтів на вашому ігровому балансі. Я набив ці поінти і всього зайшовши перший раз в гру. Далі кидаємо їх в пул та заробляємо крипту. Е, тільки треба частіше заходити в цей проєкт, адже пули можуть з'являтися коли завгодно, і в них треба встигнути зайти, адже кількість людей, які приймають участь, обмежена. Тому чим раніше ви його замітите, тим краще для вас і буде. Е, також можете купити десять монеток тон на біржі, положити на цей гаманець та просто тримати їх. Будете отримувати більше токенів з пулу. Це не фінансова рекомендація, але повторюю, я в крипті вже довгий час і знаю, де втрачаються гроші, там заробітку нема. Запам'ятайте, де втрачаються гроші, там заробітку нема.
А де вони інвестуються, там можна і заробити. Тут ви нічого не втрачаєте, хіба що монетка тон просто почне падати в ціні, але ви можете в будь-який момент її продати. Але краще тримати і через пару років станете мільйонером, бо вона тільки на вашому гаманці і тільки у вашому доступі. Ще раз повторюю, це не фінансова рекомендація, але так буде швидше і більше зароблятися. Ось і все. Всім гарного заробітку, до зустрічі!